Так, кудись сюди можна поставити цю піцу і можна починати її їсти прямо з підлоги, тому що я низенький, мені не дуже зручно їсти її прямо зі столу. Так, треба поїсти, бабуся та дідусь мають вже зовсім скоро прийти, тому треба не забути їм залишити який-небудь шматок, тому що вони, напевне, образяться, що я з'їв усю піцу, що тут взагалі була.
Так, давай, заходь, Люба, і так. Ой, Стефанка, а ти що, їси на підлозі чи що?
Стефанка, ну ти що, ну хто їсть на підлозі? Ну я просто в шоці з тебе.
Як же ти мені вже набрид? Мені вже 59 років, я вже занадто старий, щоб постійно нервувати через дитину.
Так, любий, і не кажи, Стефанка просто жахливий.
Чому він взагалі живе з нами?
Аго, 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 стривайте, я ж просто їв піцу, вибачте, зараз я її заберу звідси. Не треба так прям нервуватися, я більше так не буду.
Для кого тут стоїть стіл?
Аго, та годі вам, слухайте, нічого ж такого тут немає. Так не треба тут тільки битися. Аго, я просто їв піцу.
Так, мені це набридло, Стефанка, все, тепер вимітайся на вулицю, ти зрозумів мене чи ні?
Але ж як так, я ж ваш онук.
І не повертайся сюди більше, ти зрозумів, ми занадто старі, щоб виховувати тебе, а ти жахливий онук, все, щоб ми більше тебе тут не бачили.
Що, але стривай, дідусю, не треба, послухай, давай поговоримо про... Ай, про це, ну як так може бути взагалі? Ну що ж, друзі, ну а перед початком даного відоса я попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на канал, а також поставити кнопочку лайка. Якщо ви любите супергероїв та хотіли б коли-небудь отримати яку-небудь суперсилу. Так, друзі, мені цікаво, скільки моїх підписників хотіли б отримати собі суперсилу або просто люблять супергероїв. Тому не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк. Час пішов, друзі, якщо ви не хотіли б стати супергероєм або не хотіли б отримувати суперсилу, можете не підписуватись і лайк не ставити. Ну а всім іншим велике дякую за підписку та лайк. Пишіть у коментарі, яку суперсилу хотіли б мати. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Капець, друзі, мене просто взяли та вигнали з дому, і що мені тепер робити? Я просто в шоці, і тепер я безхатько, чи що? Я жив з бабусею та дідусем, а вони взяли та вигнали мене з будинку через те, що вони занадто старі, а я занадто проблемний, чи що? Ну, я б не сказав, що я прям такий проблемний. І що мені тепер робити? Де мені тут жити? Я не знаю жодного селяна тут. От, блін, капець, доведеться мені тепер жити на ось цій ось, я не знаю, свалці. І це просто капець якийсь. Раптом піде дощ, де я буду ховатися? Хоча я бачу, тут є якась коробка, можливо, я зможу пожити в ній. Так, тут є теж якась їжа.
Навіть не знаю, але їсти її якось не дуже, мені здається, безпечно. Тут ще є якась вода і так далі. І дах над головою теж, в принципі, є. Коробка тут якась стоїть. Але мені здається, що я тут просто, друзі, довго не виживу. Дійсно, якщо піде який-небудь дощ, то все, просто хана. Мені доведеться просто брати і шукати собі новий будинок, ховатися десь під деревами. І це просто жесть, але тепер це моє життя.
Любий, ти це чув?
Так, я чув, це що, плачуща дитина?
Здається, саме так, ходімо рятувати його.
Давай, ходімо, не варто чекати, швидше, він сумує.
Полетіли!
Ех, що ж мені тепер робити? Я навіть і не здогадуюся, друзі. Так, стоп, а це ще що за люди? Так, не підходьте до мене. Я тут один, і це моя коробка, ви зрозуміли мене чи ні?
Стривай, хлопче, ти що, живеш на цій свалці?
Так, я живу на цій свалці, тому що я жив з бабусею та дідусем, а вони занадто старі, щоб мене виховувати. Вони сказали, що я проблемний, і вигнали мене з дому. Тепер я живу тут.
О боже, який це жах! Не хвилюйся, ми тебе врятуємо.
І як це ви збираєтеся мене рятувати взагалі?
Ми супергерої, якщо ти хочеш, ми можемо всиновити тебе, і ти теж станеш героєм. Ми тебе навчимо літати і бути взагалі суперсильним, ось таким, як ми.
Так, якщо хочеш, ми можемо тебе приютити, будеш жити з нами.
Серйозно, ви можете так зробити? Ви можете мене приютити? Нічого собі! Я навіть не можу в це повірити просто. Слухайте, я був би дуже, за цю ідею.
Чудово, тоді тепер ти один із нас, як тебе звати?
Мене звати Стефанка, я так розумію, ви супермен, а ви супердівчина.
Так, я супердівчина, а це супермен. Ходімо тепер до нас додому, і ми тобі покажемо наш будинок і навчимо бути супергероєм.
Нічого собі, друзі, тепер я буду у сім'ї супермена та супердівчини. Це просто жесть. Ого, це що, ваш будинок? Серйозно?
Так, Стефанка, це наш будинок, і тепер він твій також.
Капець, я просто не можу в це повірити, як таке може бути, оце мені пощастило.
Ну що ж, Стефанка, добре, давай ми тобі покажемо його із середини. Ходімо, заходь та не соромся.
Окей, без проблем. Вау, як у вас тут все круто та по-багатому.
Так, але це ще не все, ти ще не бачив будинок із середини.
Я би хотів подивитися на нього із середини, чесно кажучи. І це просто капець, друзі, ви тільки гляньте, який це крутецький будинок.
Тут у нас є ось такий ось балкон, з якого можна подивитися на поле тренувань. Але з цим трохи почекаємо, ходімо, ми тобі покажемо все інше.
Нічого собі поле тренувань, це капець просто.
Тут у нас є другий басейн, тут ти можеш плавати.
Серйозно? Так, хопа! Нічого собі, друзі, дивіться, я дійсно плаваю, це просто жесть. Два басейни, два справжнісіньких басейни у будинку супергероїв. Це просто жесть. Тут навіть є поле тренування, це взагалі що? Добре.
Дивися, Стефанка, тут у нас кухня, тут я готую їсти, ось і тут ми всі будемо вечеряти.
Круто, круто, круто. Так, а тут що таке? Так, сюди краще, напевно, не заходити.
Так, Стефанка, туди краще не заходь, краще подивися, ось другий поверх, ще один балкон.
І ще одна кімната, можеш зайти подивитися, там ти будеш жити.
Балкон, нічого собі, ну це просто звичайний балкон. До речі, звідси видно мій старий будинок. Ось так, а що тут за кімната така цікава? Моя нова кімната, і вона дуже класна, друзі, ви просто зацініть. Тут є крутезне ліжко, багато місця, багато скринь. Я раніше жив просто у кузні, і там взагалі місця не було, що я їв піцу на підлозі. А зараз я зможу їсти на крутій кухні разом із Суперменом, а потім іти і спати у свою нову кімнату. Тут дуже крутий балкон, мені він дуже сильно подобається. Це просто жесть якась. Добре, мені дуже тут подобається.
Ми цим задоволені, але зараз ходімо на перший поверх, треба поговорити.
Поговорити нічого собі, ну добре, так, а тут що? Тут ще один балкон. Капець, тут багато балконів.
Слухай, Стефанка, ти ж розумієш, що бути супергероєм взагалі нелегко.
Так, Стефанка, це дуже складна робота.
Я знаю, але я готовий на все. Я впевнений, що я впораюся із цим завданням.
Перед тим, як виконувати завдання, ти маєш тренуватися, ти маєш навчитися стріляти, стрибати і так далі.
Капець, прикольно, але в мене немає суперсил.
Ти будеш нашим помічником, ходімо за нами, якщо ти готовий.
Звісно, я готовий вперед.
Ми дуже раді цьому, ходімо за нами.
Ходімо, так, зараз глянемо, що там за таке поле тренувань. Зараз, друзі, будемо реально тренуватися, ставати супергероями. Капець, оце так поле.
Дивися, Стефанка, першим завданням для тебе буде на цьому тренувальному полі, як ти бачиш, воно дуже велике, взяти із цієї скрині зброю та спробувати влучити по всім мішеням.
Давай, Стефанка, я впевнена, в тебе вийде.
Дякую, дякую за таку довіру. Зараз перевіримо, друзі, беремо ось цей лук, стріли і давайте спробуємо постріляти по ось цим мішеням. До речі, вони доволі близько до мене стоять, але влучити прямо в жовте трохи складновато. Давайте максимальна Просто максимальне натяжіння. Так, добре, я не влучаю, але принаймні в якійсь цілі я точно попадаю. Так, зараз хопа, треба якось. Так, тут стріли застрягають між цими цілями, але я намагаюся влучити, в принципі, нібито непогано. Десь навіть у жовті цілі я влучаю. Так, зараз геть. Так, ні, тут просто неможливо. Тут стріли всі застрягають, а мені звідси виходити, як я зрозумів, не можна. Тому давайте зараз ось так просто постріляємо у найближчі цілі. І промазав я лише тричі. І, в принципі, нормально, але в мене вже лук потроху ламається. Нічого собі, оце так прикольно. Прикольний такий лук, чесно кажучи, але в цілому, друзі, мені здається, я нібито непогано справився. А ви що скажете, супермен та супердівчина?
Ну слухай, ти впорався непогано, як для першого разу, як мінімум. Слухай, молодець, тепер тобі потрібно знищити всі ці скібіді туалети, пройти ось цей паркур, а потім зістрибнути униз прямо у воду, де будемо тебе чекати я та супердівчина.
Ну, добре, я зрозумів, я думаю, я впораюся. Окей, в мене є лук, і тут є ось ці скібіді туалети. Так, ану пішов геть звідси. Так, зараз ти теж пішов геть. Так, чудово, друзі, у мене нібито непогано виходить. Так, чудово, дострибнуло, ти пішов теж геть. Так, хопа, все, застрибнули, друзі. Мені здається, я просто молодець справжній. Так, все, дострибнув ще й тут. Ти теж пішов геть звідси. Так, хопа, і на драбину ось так підіймаємося. Чудово, тепер тут треба зараз ось так стрибати. Головне зараз не впасти, щоб не підвести супермена та супердівчину. Так, стрибаємо ось таким чином і хопа, все. І тепер треба стрибати у воду. Так, все, я нібито пройшов.
Молодець, Стефанка, ти впорався дійсно, і тепер остання частина твого тренування – це знищити ось цих бандитів.
Знищити їх з лука. О, ого, нічого собі, скільки тут зброї, я зрозумів, це все мені.
Так, Стефанка, це тобі за допомогою цієї зброї спробуй знищити цих бандитів.
Капець, окей, зараз я спробую. Так, ну що, бандити готові чи ні? Отримуйте! Так, тримай тобі! Із вогнемета вам всім, ось так просто. Тримайте, тримайте, тримайте. Загорайтеся. Так, вогонь тут варто погасити. Так, давайте, друзі, зараз спробуємо з цієї стріли по ним стріляти. Ого, нічого собі, який крутий лазер. Ви тільки гляньте, друзі, як я їх знищую. Це просто жесть якась. Ось так просто робимо і знищуємо всіх цих бандитів. Я не знаю, скільки їх тут було і чи знищив я хоча б одного з них, але нібито в мене виходить непогано. Тепер давайте з цих лазерів просто будемо їх знищувати. Так, одного знищили, другого теж. Супер, друзі. Тепер ще й ось цього знищуємо. Класно.
Тепер давайте вогнеметом знову їх підпалимо, щоб вони знову загорілися. І продовжимо ось цим лазером просто знищувати всіх цих бандитів. І давайте зараз з лука ще постріляємо, відточуємо наш навик, в принципі, стрільби із лука. Так, давай, давай, отримуй тобі, отримуй. Капець, скільки в нього ХП, але ми його теж знищили, друзі. Чудово, ми пройшли всі аспекти цього тренування. І це мега класно. Як ви вважаєте, я впорався чи ні?
Так, Стефанка, ти молодець, ти впорався, і як тільки в нас з'явиться якесь завдання, ми тебе повідомимо. А зараз можеш відпочивати. Ти сьогодні дуже старанно попрацював і можеш собі виділити трохи вільного часу.
Не сумуй, Стефанка.
Нічого собі, оце так круто, друзі. Я пройшов тренування від супергероїв, і тепер я теж супергерой. Якщо в них з'явиться для мене якась місія, я обов'язково допоможу їм з нею впоратися. Ну що ж, якщо вам сподобалося це відео і ви хочете побачити продовження, де я разом із сім'єю супергероїв, в принципі, рятуємо місто там, чи ще щось, чи поселення, чи просто знищуємо злодіїв, то давайте спробуємо набрати на даному відосі 250 лайків. І після цього вийде продовження сім'ї супергероїв. Ну а на цьому я поки що завершую даний відос. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. З вами був я, Стефанка. Всім удачі і всім па-па.